Державна податкова служба на сьогоднішній день розпочала важливий і новий етап реформування, впроваджуючи експериментальний проект з управлінням податковими ризиками. Для сумлінних платників цей проект стане своїм таким помічником у розумінні вимог законодавства, тому що управління податковими ризиками, саме основне завдання, це буде нас, податківців, це є масова роз'яснювальна робота. Другий етап – це є допомога платнику, ну і третій етап, вже якщо платник попадає в високий ступінь ризику, це вже є реактивні методи, це вже є перевірки різного роду, які будуть проводитися з цим платником для того, щоб він вийшов з цієї, з цього високого ступеня ризику і все-таки перейшов в добровільну сплату і був, попав в перелік платників з високим рівнем податкових, дотримання податкового законодавства. Ці ризики будуть в себе включати буквально все. Це буде починатися від реєстрації платників податків, від подання звітності, від сплати, від декларування, тлумачення, тобто цих видів ризиків, вони є всі наведені в постанові Кабінету міністрів. Ми з платниками будемо проводити різні семінари, консультації для того, щоб довести до платників сутність цього підходу податк... управління податковими ризиками.